Нам необхідно натерти кабачок середнього розміру та картоплю. Посолимо і дамо постояти кілька хвилин. Далі нарізаємо будь-яку зелень, у мене це кріп і петрушка, і цибуля. В миску розбиваємо яйця, додаємо сіль, перець, сушений часник та паприку. Додаємо рослинну олію. Борошно з'єднуємо з розпушувачем. Віджимаємо картоплю та кабачок від рідини, додаємо до яєць, потім зелень та цибуля, сир моцарелу та борошно з розпушувачем. Перемішаємо, викладаємо на пергамент і випікаємо в духовці при температурі двісті градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин до рум'яної скоринки. Смачна запіканка з картоплі та кабачка готова. Проста і ситна страва, подаємо зі сметаною.